Всім великий привіт, хто завітав на канал. Я рада вітати в новому відео вас. І сьогодні готуватиму суп з індичого м'яса. Смачний і корисний супчик підходить на холодну пору року, на холодну погоду. Не сумніваюсь, що кожен з нас, можливо, готує подібні супи. Поділіться, будь ласка, як готуєте ви, а сьогодні я буду ділитись своїм варіантом. З м'яса сьогодні буду використовувати м'ясо індика для бульйону. Тут у мене є шия, також крила та інші кістки з м'ясом індика. Спочатку наливаю трішки води, ставлю на вогонь, коли вода закипить, готую ще декілька хвилин і далі воду зливаю, мию м'ясо, мию каструльку і наливаю чистої води. Коли утворюється далі піна, звичайно, її збираю для того, щоб супчик в кінцевому результаті мав прозорий апетитний вигляд і не був мутним. І весь час супчик у мене готується на низькій температурі приблизно 2,5-3 години. Далі нарізаю овочі для супу, не нарізаю їх досить дрібно, просто розрізаю ось на такі досить великі шматочки. Тут у мене є цибуля, цибуля порей, корінь петрушки, корінь селери, морква. Піну з м'яса позбирала і коли вона вже не утворюється, додаю всі овочі, які нарізала. А також кілька зубчиків часнику і приправи. Це сіль, перець, лист лавровий і приправа макі для супів в рідкому вигляді. Перемішую і залишаю суп готуватись на маленькій температурі. За цей час відварюю вермішель. Коли суп зготується, переціджую через сито, овочі окремо нарізаю на невеличкі шматочки, м'ясо з кісточки також очищаю. Далі викладаю в мисочку вермішель, яку приготувала, овочі, які нарізала, м'ясо і заливаю бульйоном. Зовні посипаю зеленню петрушки. Подивіться, який прозорий, гарний, чистий бульйончик у нас виходить, дуже смачний супчик. Якщо ви давно не готували таких супів, то також рекомендую вам приготувати. І якщо ви ще не підписані на канал, завжди запрошую вас підписатись, адже попереду буде багато ще смачних, простих, бюджетних рецептів, які можна приготувати як для себе, для своєї сім'ї, для гостей, тобто на святковий стіл.
Ідеї різноманітних супів, гарнірів, м'ясних та рибних страв, ну і, звичайно, випічки. Якщо відео вам сподобалось, не забудьте поставити лайк і чекаю вас в коментарях. Поділіться, як ви готуєте такі супи або бульйони. Зустрінемось у наступному кулінарному відео. Па-па!